Привіт, друзі! Сьогодні отримав запитання від клієнта, чи якщо от болить спина, чи достатньо просто такої подушечки під спину, щоб заповнити простір під попереком, чи потрібно брати ось такий ваш комплект повністю на все автомобільне крісло. Хочу сказати, що в принципі цього достатньо буде, да, щоб не боліла спина, тому що багато хто просто підкладає там якусь світер скручений, якусь подушку, чи навіть є такі, хто бутилочку води з собою возить і кладе собі під поперек, щоб не болів. Тут ви можете відрегулювати товщину, висоту, під яку, на яку потрібно її налаштувати. Але деколи біль в спині – це не просто, да, що у нас просто болить спина, а тому що ми довгий час проводимо сидячи. А взагалі сидячий образ життя – це, ну, неправильно для нас анатомічно. Тому е, такий комплект буде покращувати роботу от, е, лімфи, е, кровоносної системи, тобто він буде масажувати, е, вентилювати, не дає, не давати застоюватися крові в стегнах, в сідниці. Ось. І це буде доходити, скажімо, всі поживні речовини до суставів, до хрящів. Е, і так само ми в спинці маємо таку підтримку для попереку, яку ви теж налаштуєте по висоті. І, відповідно, беручи цей комплект, ви кожного дня будете покращувати ваш стан. Е, Кожного дня, коли ви їдете за кермом, буде масажуватися, вентилюватися, розвантажуватись куприк, підтримувати спина. І ця дія, вона не є такою, як я говорю, чудодійною таблеткою, да? Тобто за день нічого не станеться, але ми ж кожного дня проводимо за кермом, цього не замічаємо. І краще проводити цей час, коли все буде працювати на вас, виходить, коли буде допомагати вам, і вже через місяць ви, ви можете відчути, що вже і спина не болить вас, да? Е, тому що всі речі, які сприяли тому, що вона може боліти, вони вже усунуті. Тому рекомендую такий комплект е, з наповненням гречаного лушпиння в будь-якому кольорі. Для кожного автомобіля він підходить, можемо надати тільки різні комплектації з фартушком, без цього фартушка, якщо у вас тут є видвижна полочка або може формат сидіння не підходить. Можна дати різні кріплення для підголівника, якщо підголівник виймається, тут йдуть такі стандартні кріплення з люверсом. Якщо він не виймається, ми даємо такий хомут, який просто за... перекидується за підголівник. Або якщо у вас новий автомобіль електричний з встроєним підголівником, або це, можливо, там фура, е, тір, да, то там є ще одні кріплення, ось по типу такого плану за, за верх сидіння просто кріпиться кріплення, і ви можете закріпити його так само на будь-якій висоті.